До Луцька із робочим візитом прибув очільник МОЗу Віктор Ляшко. У Волинській обласній клінічній лікарні п'ятнадцятого листопада розпочався міжнародний лапароскопічний практичний курс. Зокрема, шість хірургів із Великої Британії прибули на Волинь, аби навчати українських лікарів. Навчання відбувається на спеціальному симуляційному обладнанні, що вперше потрапило в Україну.
Дуже повільно. Це складно спочатку. Корінь плакав.
За словами очільника медзакладу Олександра Дудара, понад сто п'ятдесят чоловік з усієї України виявили бажання долучитися до програми. З них обрали сімнадцять, в тому числі одного волинянина, які вже сьогодні вдосконалюють свої навички лапароскопії.
Україна зараз має досвід у лапароскопічній хірургії такий, як Велика Британія мала десять років тому. У нас є досвід, який наші лікарні отримали на власних помилках у цьому процесі. Для того ми сюди і прибули. Велика Британія є другом України. І зараз є важливість активізувати відносини, і ми хочемо, щоб такі курси для лікарів були неодноразові.
Перші два дні курсу зосереджені на базовій лапароскопічній підготовці для молодих хірургів шляхом навчання та практичного моделювання. Натомість друга частина курсу охоплює три дні підвищення кваліфікації з лапароскопічної коректальної хірургії з навчанням та операційними.
Ми вже відвідали деякі заклади первинної медико-санітарної допомоги, поспілкувалися з працівниками амбулаторій, подивилися, як працює майстер-клас по лапароскопічним оперативним втручанням. І дивимося лікарню, яка з кожним місяцем розвивається, розвивається і здобуваються нові навички. Це, це ще раз свідчить про те, що медична допомога на Волинській області стає доступнішою.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, постійне навчання та самовдосконалення для лікарів є важливим. Що стосується практикуму, то лапароскопія – це сучасний та ефективний спосіб боротьби з різними захворюваннями, який має мінімальні наслідки для організму пацієнта.